Таропрогноз на наступний тиждень з третього по дев'яте лютого. Буде три варіанти. Обираємо один з трьох. Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Для тих, хто обрав перший варіант, в особистому житті ваші стосунки вже стабільні, ви маєте спільний побут, спільні обов'язки, спільне майно. Якщо ви пара, яка разом не так давно, то ваші стосунки якраз будуть зміцнюватись і, можливо, будуть вже якісь сумісні придбання. Тобто досить такий стабільний, хороший тиждень для особ-, для особистого життя. Кар'єра, навчання, фінанси. От е, тут, якщо сказати коротко, то от як попрацюєте, те і отримаєте. Як вивчите, так і здасте іспит. Як попрацювали, так і отримаєте зарплату. Все по справедливості. І порада від Таро. Всі рішення, які ви маєте прийняти на цьому тижні, робіть з холодною головою, не враховуючи емоції і почуття. Для тих, хто обрав другий варіант, особисте життя. Можливо, ви чомусь засмучені. Це часто карта показує ревнощі, підозри. От таким буде тиждень трішечки мутним в особистому житті. Будьте до цього готові. Кар'єра, навчання, фінанси. Прекрасний тиждень. У вас буде шанс покращити своє фінансове становище, тож скористайтесь ним. І порада від Таро. Намагайтесь тримати себе в такому стабільному стані. Це дуже така хороша карта Рицар Пентаклів. От вам потрібно бути, просто робити, виконувати свої обов'язки, просто жити це життя спокійно, не розхитуючись емоційно, і просто спокійно, невеличкими кроками рухатись вперед. Для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя, ну тут, боже, тут пристрасті, або пристрасть вибухне в парі, яка вже давно. Також, якщо це нове знайомство, воно може перерости прямо в дуже такі серйозні стосунки. Такий цікавий пристрасний тиждень. Кар'єра, навчання, фінанси. Ви маєте авторитет, у вас все добре, все стабільно, все чітко, ви знаєте, що ви робите, все контролюєте. І порада. Які би не були випробування на наступному тижні, вони вам під силу. Тож не пасуйте перед труднощами.